Вас вітає компанія Green Way Auto і привезли ми ось таку класну Volvo V60 рестайлінг з Європи, з Італії, з двигуном 2.0 D4 Euro 6 і в топовій комплектації SUMMUM. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат і готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ось, до речі, МРЕО, сервісний центр МВС. Допоможемо швидко зареєструвати. А ось наш автосалон, де дуже-дуже-дуже багато Volvo. І є що вибрати. Різні моделі, різні комплектації, двигуни, коробки і так далі. Тепер детально про цей екземпляр. Видно, спереді є дістронік. Також дуже багато тут датчиків. Світла, дощу, тримання полос, все це є. Покажу. Красивий бежевий колір. Спереді парктроніки, омивачі фар, LED ходові вогні, рестайлінгова модель, інший бампер, інші фари. Ну і ще там різні елементи інші. Нова резина Michelin 215 50 R17. Ось так зовні виглядає ця машинка. Тормозні диски спереді і ззаді нові, колодки теж практично нові. Ну такий обслужений автомобіль. До речі, цю машину завозили до себе на СТО, піднімали, перевіряли. Знизу там все дуже добре. І по ходовці, і по дніщу, і по двигуну. Ні запотівання, ні потьоків, нічого немає. Ну, з теплої країни автомобіль. Тому і по кузову там знизу нюанси не можуть бути. Да, ззаді, бачите, дві вихлопні, трошки інший бампер, трошки інша вихлопна система. D4 двигун тут. Що це значить? Це потужність. 133 кВт, 181 кінська сила. До сотні ця машинка розганяється за 7,5 секунд. І працює цей двигун в парі з автоматом, гідротрансформатором 8-ступеневим AISIN. Ось там зовні цього автомобіля.
Красивий світлий колір, такий бежевий шампань, щось таке. Комплектація SUMMUM, це одна з максимальних. І зборка Made in Sweden на шведському заводі. Пороги пластикові. Корозії не бояться. Зазори всі ідеально рівні. ДТП нічого такого не було. Салон. Комплектація. Все скло рідне по периметру, а лобове. Зараз подивлюсь. Лобове мінялось. Видно, сколи, ТО не пройдеш. Тому заставляють міняти в Європі. Ось салон, гляньте. Добротний шкіряний салон, справжня шкіра. Ортопедичні крісла. Електрорегулювання з пам'яттю. Всі чотири склопідйомники з автодоводчиками, складування дзеркал є. Ось стан пластик, пороги, резинки. Я думаю, камера передає. Автоматичне світло, датчики світла, електроручник, стан руля, активний круїз-контроль, мультируль, управління магнітолою, включення по Bluetooth телефона. Тут цікаво. Восьмиступеневий автомат, є режим спорт. І зразу оберти, гляньте, піднімається, S включається, режим спорт. Бачите, як активується. Можна в ручному режимі переключати. Тримання полос, система старт-стоп, дуже економічний цей автомобіль. Тримання дистанції, парктроніки, екорежим, двохзонний клімат-контроль. Також заходимо сюди.
My car. Ой, вибачте. Сюди. Сюди. Бліси. Сліпі зони. Вон там датчики є. Спортивний режим. Drive Alert. Предупреждение об усталости или невнимательности водителя. Тут є сигнали різні, там вібрації. Ну, коротше, допомога. Якщо ви починаєте засинати або ще там щось, автомобіль вам допоможе. Система City Safety, защита от столкновения на малой скорости. Предупреждение столкновений, це по трасі їдете і буде і тут мигать, і теж будуть звуки різні і так далі. Активне дальнє світло. Теж класна штука. Два ключі. Далі. Можна підключитися до інтернету. Можна включити навігацію. Можна медіа подивитися. Що у нас тут є? Дуже-дуже багато підключень. Заходимо ще сюди в My Car. Дуже багато налаштувань. Навіть контроль шином там можна. Драйв є. Система старт-стоп і екологічна їзда можна налаштувати. Гляньте, скільки налаштувань. Заходимо в налаштування. Дуже-дуже багато налаштувань автомобіля. Все, що завгодно, можна запрограмувати. Рестайлінгова модель — це 2015 модельний рік. Рік випуску кінець 14, в техпаспорті буде 14. Тому тут і менюшка інша, і монітор інший, і тут є і приборка друга, датчики дощу. 201 тисяча пробігу. Переключитель передач не переставив в паркінг. Заглушив, бачите, не дозволяє виключити автомобіль, якщо на драйві. І пише всі підказки. Можна зайти сюди, хто не знав, поміняти приборку. А тут ось дивіться, перформанс, це червона. Є еко. І тут змінюється такий зелений колір. І є елеганс. Це так показую для тих, хто не знав. Тепер дзеркало таке безрамочне, класне. Подивимось далі. Ось він, добротний шкіряний салон шведський від Volvo. Гляньте.
Ось стан. Дверні проєми, пороги, пластик, резинки, нічого не затерто, не побито. В хорошому, дуже хорошому стані. Багажник доволі чималий для такого класу автомобіля. Стан резинки, як нові. Тут металічно теж практично. В порівнянні з дорестайлом тут пластик, і тому буває царапається. І ще тут є докатка. Як правило, немає їх. Немає докатки. Це, видно, хтось сам підкинув. Там вон є виведені фішки, проводка під камеру заднього виду, під фаркоп. Можна просто підкинути і все. Euro 6, двигун D4, 4 циліндра, 2,0 об'єм двигуна, 4 клапана на циліндр, турбіна, 400 Нм, 8-ступеневий AISIN. Ось розхід палива. Вони реальні, якщо користуватися системою старт-стоп, їздити по правилах. 3,9 траса, 4,3, змішаний цикл 5,1 місто. Якщо ви більш-менш так надавлюєте, то буде більше, десь пів літра додавляйте, можливо, літр. Є сервіска італіянська. Ось 15 рік модельний, а 14 рік, 11 місяць автомобіль. Було два власника. Монца. Тут записи. І вон бриф італіянський. Шторка є, бо буває часто приїжджає без шторок. Стан карти. Проєми. Потолок світлий, чистий, акуратний. Є такий от добротний підлокотник з пеналом. Спинки складаються в рівний пол.
Сюди я завжди люблю ложити телефон, а тут підстаканники. Підлокотник, там AUX USB. Є така підкачка, підтримка бокова. Ось тут кнопочки. І ще зверніть увагу на ось цю відштамповку CIPS. Це комплексна система безпеки від бокового зіткнення від Volvo. Дуже крута штука. Дуже крута штука. Подивимось під капотом, що у нас. Так, хвилинку. Ось робота двигуна. Ось робота двигуна. Двохлітровий новіший двигун Euro 6. Топливна система Denso. Класно він все працює. Єдине, можливо, ви чуєте, ролик натяжний. Звук дає. Ну, коли ви прийдете дивитися цей автомобіль, ми його поміняємо, там все буде нормально. Проблем немає. А так, екологія на місці, все на місці. Видно, що тут все новеньке. Euro 6, новий двигун двохлітровий. І ці двигуни вже ставлять на всі, на всі, на всі Volvo. Кому потрібен, наприклад, старіший двигун, там п'ятициліндровий, наприклад, так далі. Є теж у нас Volvo V60, V70, V40, V50 з такими двигунами. Ось такий екземплярчик чудовий. Тому, кому потрібно, приїжджайте на тест-драйв. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Працюємо і в суботу. Якщо ви з регіону і не хочете київські номера, зробимо пакет документів, проведемо по базі МРЕО, все, поїдете до себе, отримаєте свої регіональні номера. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не прошивалось. Тепер ціна питання першої реєстрації. Скільки ж потягне, скільки ж ви заплатите, це ж з урахуванням пенсійного фонду, бо перша реєстрація у МРЕО, близько 9 тисяч гривень. Це буде ваш офіційний платіж. І ви будете першим власником в Україні цього екземпляра.
Ось всю інформацію базову, яку я хотів донести, показав і розказав. На цьому закінчую перегляд і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі! Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Кожен тиждень нові поставки.